Дорогенькі мої любенькі, значить, дивіться, по поводу оцих відеречок. Багато хто пише обрізки. Дівчатки, це не обрізки, це філе. Просто ми робимо для хазяйчок. Я сама така ледача хазяйка. Мені проще взяти відеречко, правильно, чим стояти вдома нарізати. Дивіться, любий кусочок, ми робимо відеречка по 480 грам, дівчатка, дивіться, любий кусочок, який би я вам не взяла, він нарізаний дольками. Ріже його Леся, показує Света, да. Ну, Лесь, ти любиш, да, його це робити? Леся любить. Та кажи, бо люди подумають, Костік, ну ти то, да, Костік і ти теж.
Ну, Костік найкраще ріже. Костік.
Так, дивіться, мої хороші, тако ми робимо. Оце відеречко, от 495 грам, воно стоїть 450 гривень. Отакі красиві відеречка ми робимо і ставимо. Тому що це робиться, от дивіться, ось таке філеєчка, да? Вона стоїть 900 гривень за кілограм. Отаке 1000 гривень за кілограм. Це йде філе гарячого копчення, то йде філе малосольне. Другий ролик, Лесенька, да. Отаке філеєчко, воно дуже смачно, дуже-дуже. Зараз я понабираю, потім я взвішую, і ми робимо 480-490 грам отаке відеречко.
Хорошо, а люди рахують, що філе значить 900 гривень, а відерце 500.
Ну це без шкурочки, ну це без Дивіться, ви не забувайте, що ви берете філе чисте, без шкурочки, ви достали без обрізків, без фляків, без нічого. Ви берете чисте філеєчку. Ну, не треба считати. Якщо вам, допустим, не подобається відеречко, ви можете взяти такий кусочок. Значить, кусочок на шкурі 900 гривень. Отаке відеречко стоїть 500 гривень, але в ньому отакі долічки, вони тонко порізані. Як пишуть, це обрізки, це брюшки. Дівчатка, це не обрізки і це не брюшки. Значить так, мої хороші, відеречко 500 гривень, малосолочка 900 і гарячого копчення именно сьомга. Ми беремо сьому. Сьомга вона вкусніша, именно гаряче копчення. А малосольна, ну я більше люблю форельку. Так що дивіться, отако ми зараз оці відеречки. Ви поняли? Любе, любе, яке я вам беру, от дивіться, воно тонко нарізане. Ви собі просто відеречко відкрили, на хлібчик положили. Ну відеречка ми навіть можемо 30-40 робити в день, пару часов їх нема. Дівчатка, воно все свіженьке, все знаходиться в холодильничку. Замовлення тільки на Viber 098 493 0776 і оця лоханочка поїде до вас.
Форельки.
Куди попросили?
А пойдешь, А вот девочка на Киев, 2 килограмма солонины.
А як заказати тебе за кордон? Ноль.
067 663 5607. Альбиночка.
Альбінка, да, неси сало і солонину. У нас сьогодні заказ на Польщу. Зараз я буду ікру собирати. Я, дівчатки, Альбіночка передає за кордон. Так, відеречко ти береш, а ну постав його на віси, дівчатки, дивіться.
Да, и она.
Отаке відеречко має 500 грам з цим. І щучку маленьку.
Да, и маленькую щуку.
Девочки, щучка 450 гривень. Так, у нас є. Ой, треба дозаказати. І корочку ми підпродали трошки, зараз позаказуємо. Щучка отака 400. Альбіночка, з тебе 950. Ти хочеш розрахуватися терміналчиком? Будь ласка, дівчатка мої. Альбіночка, так, 950. А можна я 1000 тобі поставлю? На, моя ріда, давай. Пік.
Тік ушло. Так що, мої хороші, Альбінка, неси заказ, давай будемо собирати.
Спасибо. Давай.
Ми зараз теж собираємо. Дівчатка, Альбіночка передає і за кордон, і по всій країні сало, солонину. Альбінка, я ще ребра цілу неділю не буду їсти. Зараз просто неділя сильного поста, ребрышки твої. Я буду на них дивитися, буду їх цьомати і казати, я їх хочу, я їх хочу, Альбінка моя.
Да.
І отакі відеречка ми набираємо. Дивіться, ці відеречка вже поважені, ці ми набираємо. Я вам просто хочу показати, що таке відеречко, воно має вес. Дивіться, дівчатка, йдіть до мене. Дивіться, в ньому 500 грам без верхньої кришки. Це говорить про те, що тут є 480 грам філе без шкурочки. Ні в коїм случаї, любе відеречко, як ми не відкриваємо, любий кусочок отакий йде. Дівчатка, у нас нема обрізків. Обрізки в нас є, вони стоять 150 гривень за кілограм, це брюшки з хребтом, ми вам їх показуємо. Ви розумієте, просто, є, от, допустим, як на мене, я, звісно, додому беру відеречко. По-перше, я люблю, це йде, дивіться, якщо, допустим, є сама серединка, дивіться, сама серединка, воно йде більш жирненьке, да? В чому заключається серединка? Я вам зараз розкажу. Серединка йде в тому, що багато хто любить отаке жирне, да, допустим, жирненьке. А більш плотніша часть – це отака часть. Ми її нарізаємо відеречко. Як для мене, я більше люблю плотніше. Некоторі люблять, щоб, знаєте, то жирок тік прямо. А жирок може текти тільки в такої часті, тому що, дивіться, я вам просто показую. Дивіться, якщо тут воно плотненьке, тут воно м'ягеньке. Ну, жирочок. Значить так, мої хороші, про рибулечку я вам розказала, це показала. Я вам зараз хочу так, це дивіться, це ми починаємо замовлення збирати на Польщу. Просто в Лесі телефон, я вам зараз покажу. Мальчик бере 12 кілограм ескалари. Ми вчора отримали ескалару увечері. Ескалара 900 гривень за кілограм. Дивіться, кусочки йдуть отакі во. На, допустим, 468 гривень. Дівчатка, ескалара, вона йде вялено копчена. Ціна її 900 гривень за кілограм, вона йде мало-мало сольна. Вона дуже смачна, вона не похожа. Дивіться, що масляна, що ескалара, вона по вкусу відлічається. Є масляна і копчена, є і вялена. Ми беремо, допустим, вялену. Я більше люблю вялене. Потім, зараз я соберу заказик, до цього заказу йде ще ящик сала. Потім, дівчатка, не забувайте, що в нас є такі котлетки. Камбала з форелечкою, 1000 гривень за кілограм. Потім, всіми любимий наш круасанчик. Дівчатка, круасанчик іде, філе гаряче копчення, маслинка, мідія і кусочок сира. 1000 гривень за кілограм, отакий круасанчик. Дівчатка, дивіться, є на 195 гривень, є на 250. Тому що багато пишуть, ви показували 190, дівчатка, але є на 250 і на 300, більш плотніший. Потім не забувайте, що дуже смачна колбаска кальмар з тунцом. Вона теж по 1000 гривень за кілограм на 250 гривень. Форель з ескаларою, вона теж 1000 гривень за кілограм. Цьому кусочку 310 гривень. Вона дуже смачна. Ну, ви розумієте, немає несмачного товару. Просто кожна позиція, вона вкусна по-своєму. Як на мене, я ж взагалі не рибна, дівчатка, ну цей торнадо, він дуже смачний. От просто дуже. Він іде без шкурочки, він іде філе. Це ж, подожди, це вялений, да, він? Вялений, да. Бо копчений у нас тільки копчений, тільки один вид. Це отакий, це копчений рулетик, він стоїть 1400 гривень за кілограм, в ньому йде тунець, ескалара, форелька. Тут дуже багато є риби і там тут багато всього є. Але він дуже смачний. А копчений, кстати, я, коли ми розрізали, дівчинка прийшла, він іменно мало-мало сольний. Нема там такого, що приторний, знаєте. Ще хочу сказати, дівчаточки мої, замовлення ми робимо тільки на Viber.
098 493 07 76. Ще вам хочу сказати, що впереді в нас Пасха. От дивіться, дівчинка на Польщу бере отаку ікру. Вона вже в нас неоднократно брала. Дивіться, Альбінка на Польщу передає вівторок, середа, четвер. Є перевозчик. Дівчатка, дуже важливо, щоб перевозчик був би надійний, тому що ми теж віддаємо це, час товара буде тут хорошо, тому що тут зараз буде і печень тріски, і чорної ікри трошки буде. І взагалі важливо то, для мене важливо, щоб не то, що ми там віддали, і все, дівчатка, для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Впереді Пасха, обов'язково. Дуже багато питають: Альбіні, дайте перевізника. Дивіться, ну ви розумієте, перевізника вам ніхто не дасть. По-перше, ну, це в Альбіни є людина, яка це все перевозить. От через Альбіну ви там заказали товар, через Альбіну ви все говорите. Я, допустим, до цього взагалі не маю отношення, тому що я його взагалі не знаю. Я знаю, що я дала Альбіночці, вона надіжними руками передала. Якщо вам потрібен товар на Польщу, ви приходите в Альбінки, берете сало, солонинку, допустим, да? Все, і ще який товар у вас там, допустим, є, ви можете з нею договоритися, вона все в кучку зібрала і чоловіку віддала. Це теж дуже важливо. Ще дуже важливо, дівчатка, замовлення на Viber 098 493 07 76. По-другому нікуди. Тому що потім, коли кидають замовлення TikTok, Instagram, меседжер, говорять, де наш заказ? Дівчатка, я нікуди закази не передаю. І сторіночка у мене одна, що Instagram, що TikTok. Є фейкові сторінки, дівчатка, не ведіться на них, тому що я є одна, неповторима. Ви розумієте, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі, точка в нас одна, ми теж одні. Про ікорочку я вам розказувала, да? Дивіться, дуже смачна форелька. Форелька, вона така ніжна-ніжна. Форель ікра не похожа ні на що. Вона просто йде мало-мало сольненька. Ця ікорочка, вона має свій вкус. Ну, ви знаєте, кожна ікра, от горбуша, кита, вона має свій вкус. А взагалі вона вся сама-сама смачна. Хорошенькі, у нас зараз заказ, ой, що ти хочеш, я пробувала, я не буду, Альбінка, я так шкурочки хочу, ну воно як масло ріжеться. Дівчатка, сьогодні у нас замовлення на пошту. Альбіна, багато хто просто перевозчика, я сказала, що через тебе перевозчик, правильно?
Да.
Да, дівчатка, номер телефону як замовити?
067 663 5607.
Сьогодні ти відправляла ще на Чехію замовлення, да?
Да.
Дивіться, понеділок, вівторок, середа, це Польща в нас, да?
Да.
Дівчатка, зараз на Польщу уїжджає оцей ящик сала. Подивіться, воно сало шмалене на соломки. Подивіться, яке воно. Воно як масло. Дівчатка, і плюс оцей заказ, Леся, іди до мене, дивіться.
Да.
І корочка, рибулечка, оця ескалара, оце все уїжджає зараз теж в одному заказі. На який город їде зараз, Альбінка, воно?
На Вроцлав.
На який?
На Вроцлав.
Вроцлав, да? Ти що діло?
Польша, Вроцлав.
Дівчатка, замовлення пишіть. Я номер телефона Альбінки поставлю під роликом.
Да.
Ви питаєте за перевозчика, заказуйте сало, солонинку. Альбіночка, вам це все, я так розумію, мила, мені треба завакуумірувати, да, зайчик? Да? Ну скажи, да, да?
Да. Да.
І ще ви кажете, що я не люблю Альбінку, дивіться. Я не буду считати той світ уже Альбін.
Ну да, и пакеты все, да?
Ну, я і пакети не буду считати, тому що я тебе люблю. Но це я роблю тільки ради тебе. Дівчатки, це вакууміруватися буде не в цьому вакууматорі. Зараз Костік в склад поїде. Там великий вакууматор, тому що цей вакууматор у нас низенький. А отаке сало у нас є в підвалі, дуже я вам показувала. Ми купили вакууматор, він як цей стіл більший, да, Костік, як цей стіл більший?
Да.
Більший. Зараз Костік все візьме, тому що, ну, що я не зроблю ради любимої Альбінки.
Цьому, звісно, ми вакууміруємо все таке мелке, все хороше. Но оце зараз ми завакууміруємо і все відправляється на пошту. Дівчатка, замовлення пишіть на 0.
67 663 5607. Смотрите, если вы хотите какое-то сало, солонинку, у меня там рулетик, а у Светы все остальное, вы можете написать мне все в заказ, я приду, возьму у Светы.
А ты точно у меня возьмешь?
Ну, я прихожу уже все.
Или... А если ты пойдешь в другое место?
Кому?
<laughs> Я не знаю. Дивіться, девочки мої, ще отаку, такі дві бутилочки масла заказала. Я не знаю, <laughs> ти може на камеру говориш, я приду к Свете, а пойдешь не к Свете. Кому пойдешь? Никому, ко мне. <laughs> Милашка моя. Я ж тебе люблю, Альбінка, ти знаєш. Так що, мої хорошенькі, отаке даже дві бутилочки масла, оця ікорочка і оця ікорочка. Осьо, осьо, ондо, зараз мені напишуть, осьока я. А що мені робити, якщо я осьо, ондо?
Осохую. <laughs>
Ну, осьо, ондо, ну що? Так що, мої хорошенькі, це зараз весь товарчик завакуумірується і буде уїжджати на город який?
Вроцлав.
Боже, Альбіна, ще попробуй виговорити, да?
Ну а что я?